Саме величезний привіт, вітаю вас, Сінсей. Привезли дуже-дуже багато знову новорічного, і тому сьогодні буде відео а, з новорічними декорами, прикрасами. А, в мене вже було відео а, з Сінсею на новорічні теми. Ось, але привезли ще багато новинок, і тому сьогодні буде новинки, ті, які я ще не показував в попередньому відео. Надзвичайно дуже круті, надзвичайно класні, так що вмощуйтесь позручніше. І будемо з вами розглядати новинки. Дуже шумно, тому що дуже багато людей. Ось такий олень сто двадцять дев'ять гривень. Ялинки дерев'яні сто дев'ятнадцять. Дивіться, який а, лускунчик двісті дев'ятнадцять гривень. Все Польща йде. Так, ось такий підсвічник хатка, хатинка. А, дев'яносто дев'ять гривень. Теж цікаво. Ну, свічки я не буду показувати, свічок дуже-дуже багато на різдвяну, на новорічну тему. Підсвічник у вигляді свічки, а, дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, яка чудова, а, карусель. А, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень такої карусельки. Мені вона дуже сподобалась, але якщо б вона ще була б на батарейках, на жаль, вона не на, не на батарейках, <laughs> але все одно цікава. Так, зверніть увагу. Тут у нас сидячі олені, а ось тут можна ще взяти ось такі, бачите, на ніжках стоячі. А ціна сто шістдесят дев'ять гривень, трішки дорожче, це сто двадцять дев'ять. Свічок дуже багато, дуже багато свічок. Так, ось такий кумедний, а, сто дев'ятнадцять гривень. А, до речі, мені ось ці дуже сподобались дерев'яні. А ціна сто дев'ятнадцять гривень великих. Ну, якщо ви замітили, тут ще є маленькі, дев'яносто дев'ять гривень. Давайте подивимось, скільки коштують такі мишата. тисяча сорок дев'ять гривень. Ось такому фісташковому. І ось такі, ось такі пудрові також тисяча сорок дев'ять гривень. Тут є надзвичайно класні гноми, ніжки у яких висовуються, і можна міняти, можна зробити маленького гнома, можна зробити ось такого високого, ціна п'ятсот сорок дев'ять гривень. Чудові ще ось ці солдати. Так, ціна їх п'ятсот, а, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Взагалі класні, надзвичайно чудові, вони мені дуже сподобались. Дуже багато ось такого новорічного декору, сто двадцять дев'ять гривень. А також дивіться, які цікаві скриньки. Тут можна залишати, а, цукерки. Ну, взагалі-то скринька для Санти, лист для Санти. Ну, ось це я показував в минулому відео, теж дуже класна, дерев'яна. З цукерками можна її наповнити та подарувати.
Так, тут у нас ще одні такі мишата, ціна їх тисяча сорок дев'ять гривень. В них теж ніжки висовуються. Можна зробити великими, можна зробити мацюпоньками. І ось такі олені, надзвичайно круті, теж з висувними ніжками. Можна зробити, бачите, там позаду нього які висунуті ніжки, або можна ось так. тисяча сорок дев'ять. Так, це у нас така різдвяна, різдвяний будиночок, триста дев'яносто дев'ять гривень. І дуже-дуже багато усіляких банок для печива, дивіться. Так, ось такі сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже багато різних пледів. Дивіться, який чудовий плед. Червоний з вибитими сніжинками, а з іншої сторони просто приємний на дотик матеріал, як бавовна. Так, ціна цього пледу, зараз вам скажу, сімсот дев'ятнадцять гривень. Так, ось такий набір дерев'яних оленів, дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, який чудовий календар на зимові місяці. Дерев'яний, сто шістдесят дев'ять гривень. Підсвічники. Підсвічників в Сінсеї дуже-дуже багато. Вже така атмосфера, ви знаєте, хочу вам сказати, надзвичайно цікаво. Хоча на вулиці ще, е, я в одному светрі, е, ще тепло, але вже в магазинах <laughs> все новорічне. Надзвичайно велика свічка, тяжка, сто шістдесят дев'ять гривень. Так, ось такий віночок триста дев'яносто дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять гривень ось такий новорічний букет у вазу. А ось такі гілочки по дев'яносто дев'ять гривень.
Ось такий мінімалістичний, теж цікавий. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Дерев'яна ялинка сто шістдесят дев'ять гривень. Дивіться, яка цікава теж зірка, сто двадцять дев'ять гривень. Також дуже-дуже багато новорічних а, іграшок на ялинку. Дивіться, дійсно як пряничний, прянична хатинка, шістдесят дев'ять гривень. Так, тут у нас, дивіться, який чудовий <laughs> пряник. Дійсно різдвяний. Цікаво. Так, він стояти не буде, він тільки висить. Бачу, їх розкупили. Тут у нас, <laughs> дивіться, яка канапочка. <laughs> І пляшка вина, чи то шампанське. Ну, канапка взагалі супер. Дивіться, яка канапка. <laughs> Канапешка. Бу- бутерброд. Ціна таких іграшок, зараз скажу вам, сорок дев'ять, а шістдесят дев'ять гривень. Ну, звичайно ж, банки для печива. Куда без банок? Нікуди. сто дев'ятнадцять гривень. Це привезли нові чашки. Ось в такому наборі. В набі-, в наборі йде дві штуки. Навіть дуже хороший буде подарок для хлопця, для чоловіка. Дуже класно. І ціна набір, за набір лише сто дев'ятнадцять гривень за дві кружки. Так, тут ще одні іграшки. Набір з чотирьох штук, сто дев'ятнадцять гривень. Скринька для листів.
Новорічна ваза сто шістдесят дев'ять гривень з білими сніжинками. Теж цікава така. Так, підсвічники. До речі, можна використовувати як і аромалампу зі сніжинками. Так, цінника не бачу тут. Зараз подивлюсь тут. Теж цінника немає. Дивно. А де ж цінник? Цікаво, безцінні. Так, ще одні віночки, не менш цікаві по... Зараз скажу, двісті дев'ятнадцять гривень. Ще така, знаєте, нормальна, адекватна ціна. Багато пледів. Сани для Санти. Дерев'яні, двісті дев'ятнадцять гривень. Так, ну і дуже-дуже багато різноманітних пледів новорічних. Дивіться, тут вже йдуть ось такі зелені. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень, метр тридцять на метр шістдесят. Точно, точнісінькі такі, тільки інші сніжинки. двісті дев'ятнадцять гривень, метр тридцять на метр шістдесят. Дуже багато а, оцих а, для подушок новорічних. двісті дев'ятнадцять гривень, ось така в'язана. Так. Ось цей олень взагалі шикарний. З ріжками кольоровими. Точніше, з іграшками, да? Для подушки. сто сорок дев'ять гривень. Ну і в традиційних зелених кольорах теж дуже красиво. Дуже гарні наволочки, це ще не кінець, ще є дуже багато. Так, така зірка, до речі, на підсвічник сто шістдесят дев'ять гривень. Сюди ставити свічку. І взагалі буде круто, да? Ну, під свічку, лед свічку можна використовувати. Вона вся, бачите, така в дірочках і буде дуже гарно а, світити, давати тінь на... Ну, де буде стояти? На столі, да? На поличці буде дуже гарно віддавати тінь. А тут нові олені, дівчатка вже, да? Так, ціна сто дев'ятнадцять гривень.
Так, ці штуки я вже показував, це надзвичайно класний такий календар. З першого по двадцять четверте грудня, триста дев'яносто дев'ять гривень. Відкриваєте з першого числа. І в кожному відділенні, в кожній коробочці щось є, якийсь подаруночок новорічний. Мені щось таке потрапило до рук. А, це свічки теж, да, мабуть? Да, це свічки, дивіться. Точно свічки? Happy Holidays, набір свічок з чотирьох штук. Ммм, як вона круто пахне, взагалі супер. А ця, мабуть, так само. Друзі, вони всі пахнуть зовсім по-іншому. Це інша, це інша. Так, а ця? Ця така сама, як оця перша. А ця, мабуть, д-, два аромати. Так, два аромати. Два аромати. Оці дві одинаково пахнуть і ці дві. Ці трошки ріж, різкіші аромат. Ну, взагалі теж клас придумали. Свічки в Сінсеї всі ароматні. тридцять п'ять гривень такі мацюпунькі свічки. Ось, і тут ще більше багато наволочок на подушку. Різдвяні новорічні, сто дев'ятнадцять гривень. А одразу можна побачити, який малюнок, щоб не відкривати. Ось тут видно всі малюнки, бачите, на подушках, на наволочках. Червона взагалі класна, сто шістдесят дев'ять. Дуже великий вибір різних чашок, двісті п'ятдесят мілілітрів, сто дев'ятнадцять гривень. Різдвяних новорічних. Також є склянки по тридцять дев'ять гривень.
Я коли робив огляд своїх покупок, казав, що в Сінсей зараз знижки великі на дерев'яні дошки, так що кому цікаво в нагоді, можна зайти подивитись. Можете зайти глянути. Знижки бачу навіть сорок відсотків є, навіть п'ятдесят відсотків, сто двадцять дев'ять. Це самі найнижчі ціни, які мені, які я бачив в магазинах на дошки. А, ось цю я взяв. Ось таку я купував, якщо хтось бачив. Так, ну і ось такі по сто шістдесят дев'ять зараз, теж зі знижкою сорок відсотків. Цікаве блюдо я знайшов. Дивіться, яке цікаве, як менажниця, да, для закусок. Взагалі супер. Надзвичайно цікаве. Так, вони йдуть в коробці. Так, скільки ціна? Зараз скажу вам, ціна триста двадцять дев'ять гривень за такий набір. Це недорого взагалі. Ага, дивіться, ще яка цікавинка. Ялинка, бачите, це можна навіть щось запікати. Ні, запікати не можна. Це теж як для закусок. Ось така <laughs> ялинка. Дерево ялинка, двісті сімдесят дев'ять гривень. Це теж новинка. Так, мені потрібно ось такі формочки, тільки малесенькі, на печиво, щоб були різдвяні. Десь, десь треба шукати. дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять гривень такі форми. По дев'яносто дев'ять гривень, сто двадцять дев'ять. Та ще один такий а, картонний набір з подарунками з першого по двадцять четверте грудня. чотириста тридцять дев'ять гривень. Відкриваєте і в кожному подаруночок щось та й на вас чекає. Я думаю, що це а, будуть якісь іграшки дерев'яні, а, можливо, щось таке а, на ялинку, для ялинки, може, якісь сувенірчики різдвяні. Ну, подарунок взагалі шикарний. Ну, таку подушку кожен повинен мати, різдвяний пряник. двісті сімдесят дев'ять гривень.
Ну і ось навіть діти стоять, хочуть теж такі, бачите, по рахунку. Кожного дня відкриваєте щось, є, показував я дерев'яні, і ось такі самі є. А, картонні я показував, ось такі самі є дерев'яні. Взагалі чудова річ. Я думаю, ну поки що думаю. Поки що думаю. Як то кажуть, дозріваю. чотириста дев'яносто дев'ять гривень, п'ятсот гривень. Круто, дуже круто. На поличку. Як пасується ялинка. Скільки вона? Так, а, гри, гри, де гри? двісті дев'ятнадцять гри. Ну що ж, я вам бажаю економних покупок, мирного неба. Я вже йду знімати наступне відео. Я думаю, вам було дуже цікаво. Дуже дякую за коментарі та за ваші вподобайки. До зустрічі!